Всім привіт! Сьогодні зробимо коротеньке відео. По-перше, тому що у нас постійно вимикають світло, я не можу взагалі сосредоточитися якось і все скопом. То довго сплю, <laughs> то ще щось. В общем, кошмар. Хто в Україні, той мене зрозуміє, тому що у нас б'ють по енергетичній інфраструктурі, світло вимикається, і поки це все не наладиться, в общем, якось буду старатись все зробити вчасно. Але у нас же новий рік на носі, і сьогодні я хочу просто показати вам, як ще можна зробити пуанцетію, різдвяник, ще там якось воно там називається по-научному. Я вже одного разу показувала, в принципі, можна багатьма методами зробити. Я сьогодні покажу такий цікавий метод. Для цього нам знадобляться насадки. Я буду робити 221 насадку, я вам покажу зблизька або ось тут. Можна взяти 224, можна взяти 225, 200, це щось я вже десь влізла, 222, можна атековську, 123, ну да, десь атековська, це тільки 123 можна, ну, меншу не раджу. І, звісно, нам потрібні цвяшки, папірці, і фарбувати я буду, ви знаєте, я не люблю, можна профарбувати всю масу, я не люблю цього робити. І колір, який я буду використовувати, це в Bright Foods є такий полунично-червоний. І він от, ну, прям дуже-дуже підходить для цієї квітки. Серединки ми з вами зробимо зрізаним мішечком тоненьким, все побачите. Але цей барвник я розвела досить десь один до одного цукровою пудрою. Можете менше, можете більше. Ну, тут концентрацію, ось бачите, він такий колір, і я думаю, ну, ви побачите зараз теж, який колір буде у квітки. Так, все, я замішую зефір. Сьогодні я роблю на банановому пюре, на банановому соці. Мені дуже подобається цей зефірчик для квітів, тому я буду працювати на ньому. Поїхали! Так, дивіться, набрала масу в мішечок. Насадочка у нас 121, ось так вона виглядає. Якщо вам потрібно дуже-дуже велику квітку, то тоді візьміть 874 насадку. Ну, мені, допустим, дуже великі вони також не потрібні. Так, робимо тиск в мішечку широкою частиною ну, на себе. Ось тут у нас широка частина, тут носик. І тепер візуальне коло робимо і робимо ось такі пелюсточки. І потім отак робимо таку загагуліну. Ось так. І тряпочка біля нас. Так. Робіть це відразу, бо потім стабілізується і ви не зробите такий, ну, якби острійочок. Тепер йдемо більше до серединки і між ними робимо ще пелюсточки, піднімаючи трошечки вверх. Отак. Так. Так, видно ж вам видно. Зараз ще сюди одну положу. Отак. І тепер серединка. Тут можна і три такі зробити. Так. Або чотири. Якраз нам напрашується чотири, да? Все. І таких робимо, ну, я зроблю три штучки. Зараз я вам ще на одній покажу. Так, беремо цвяшок, папірець. Все, як завжди. А чому я вирішила показати? Тому що ми будемо робити дуже скоро композиції новорічні. Я там кое-що для вас придумала. Тому шишки ми вже з вами, це я задумуюсь. <laughs> Шишки ми з вами вже зробили. І тепер нам треба навчитися робити пуансетію. В принципі, її можна робити будь-якими варіантами, варіантів маса. От, можливо, ви вже вмієте, у вас чудово вона виходить, тому, ну, це один із таких варіантів, як зробити пуансетію. Різдвяник. Ну і тепер, зараз я протру носик і підтягну мішечок, бо зовсім тиску немає. І роблю такі більш стоячі. Так, ой-ой.
Ну, тут ще хочеться мені один положити квіточку. Все. Це я вже дороблю, зараз сховаю мішечок. Ну, я ще одну зроблю. Хоча давайте я зараз зроблю, а потім ми все це зробимо далі. І тепер нам потрібно опудрити. Ось те, що я вам казала, ось цим кольором. Це полунично-червоний. Він мені, ну, прям дуже подобається саме для цієї квітки. І при всьому при тому, що я розбавила його десь, ну, 50 на 50 з цукровою пудрою. І не пам'ятаю, вже казала, не казала. Так, шишки ми вміємо робити, пуансетію також. І далі вже підемо. У нас ще буде купа-купа різних композицій. Треба вже додати. І не забувайте закривати, бо вони зараз вологість висока, і вони можуть комкуватись. Тепер приступаємо до серединок. Я взяла, у мене є такий плотненький, в Аврорі продаються вони, такі невеличкі мішечки, але вони плотні, ну, такі щільні. О, а то знову мене будуть поправляти. Я набрала буквально трішечки зефірчику. Тепер обрізаю тоненько носик. Так, і спробуємо спочатку на папірці. Я гадаю, що це буде, мабуть, дуже тоненько. Хоча норм. Так, і робимо ось такі кружальця. Витискаємо зефірчик і робимо шарики такі. Можна відразу масу профарбувати. Ой, на вісу мені. Тут уже скільки вам забажається. Можна навіть... О, це щось сенсей там гавкає. Космонавт мій. Дивіться. Можна залишити біленьким, але я профарбую зараз. І так робимо по всім нашим квітам. Можна їх більше зробити, можна менше.
Можна трошечки дірочку більшу зробити, дуже важко витискати. От так. І тепер профарбуємо наші серединки. У мене є такий точковий, це ще старий, ну, російський, да, топ-декор, обручальне кольцо, но він такий, бачите, серебристий, ну він мені дуже подобається, його вже тут залишилась капелька, звісно, купувати я вже його не буду. І ось так я його профарбую. Ось я вам покажу, чим він класний, тому що можна, ось він блискучий такий, його можна зробити самому і додати кандурінчику. Бачите, як класно. От він, я його бережу вже збовтую. І у нас ось такі вийшли різдвяники. Звісно, можна ще під низом взяти, профарбувати масу, зелені листочки зробити. Але я не буду, тому що ми будемо там на композиції садити, і там буде дуже багато зелені, тому я тут не буду листочки робити. А ви, якщо десь вам потрібно, то зробіть. Як бачите, нічого важкого, нічого такого немає. А тепер, якщо потрібно заготувати вам зарані, я зараз положу їх в контейнер і в морозилку. І потім, коли ми вже далі будемо продовжувати робити композиції, тому що у нас, ну, немає світла, дуже <laughs> важко зараз працювати, в общем, вихоплюємо все це діло. Тому я потім достану з морозилки, через холодильник буквально там на годинку залишу в холодильнику, воно розмерзнеться, все, і воно буде як свіже. Це також вам ідея для тих, хто бажає, ну, завчасно на Новий рік заготувати якісь заготовочки. Все, на сьогодні все. Наступне відео теж буде цікаве, новорічне, тому чекайте.